Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нашу неньку Україну, захищають нашу націю, наш рід від ворога. Що ж сказати, я поздравляю вас з настанням 1 вересня, перший день осені, перший день, як то кажуть, день знань. Я продовжу свої роздуми. Що це було? Ну і ще, що я хочу сказати, панове. Мені приємно, що ми почали вже більш рішуче тиснути росіян. В Криму почалися випадкові, ну, вони там необережно палять. Але головне, що боєприпаси і все бабахає. І ще, панове, я вас поздравляю з тим, що найвидатніші люди України, які приклали найбільших зусиль для збереження країни, квартальські герої, отримали свої нагороди. Ну, бійці там, то, ну, що вони робили? Вони стріляли і все. А ці смішили. Ну, панове, заслуга героям. Власне кажучи, я не розумію, чому у нашого видатного науковця Киви раптом відібрали його дисертацію і його ступінь научну. Це ж неправильно. Це не по-квартальськи, панове. Ну, нічого. Знаєте, кажуть, кожному своє і кожному в свій час. Так от, панове, що я хотів сказати? Я в попередніх роздумах дійшов до Майдану і до того моменту, коли Янукович утік. До речі, хочу іще схилити голову. Ми пам'ятаємо про Небесну Сотню. Але якось на тому фоні загубилися люди, яких викрадали і яких знаходили мертвими в посадках, бо були випущені зеки, які полювали за майдановцями.
Якось на цьому фоні втратилися, не згадується про тих людей, які були облиті із водометів на морозі, а одігрітися можливості не було, і деякі люди від того просто померли. Я пам'ятаю, як стоять водомети, і щоб в них не замерзла вода, в них постійно вода наливається і тече річкою. Ну, такі ці спогади. Але, панове, коли стало зрозуміло, що отой 400-літній проект по приєднанню, утриманню України, тобто Русі, і привласнення і надії на її, ну, скажімо, долю. Ну, поясню, хто ще, ну, я раніше про це казав, хто про це не знає. Є давнє пророцтво, що підніметься Русь. Коли світ буде стояти на краю прірви, підніметься Русь і поведе за собою весь світ. Так от, 400 років тому, ну, 401 рік практично, Петро І перейменував свою країну в Росію. Тобто Русь тільки на грецький манер. А перед тим була приєднана Україна. Це дія чисто езотерика або містика. Справа в тому, що вплив містиків історики не відслідковують. Вони не сприймаються серйозно, вони матеріалісти. Але практично у кожного правителя був свій пророк, у кожного правителя був, як то кажуть, звездочёт, да? Астролог і так далі. І ніхто не обговорює їхній вплив на прийняття рішень. А рішення приймалися досить серйозні. Так от, 400 років тому у Москві Петро І приступив до виконання плану по крадіжки чужої долі. Щоб оте пророцтво, яке повинно було касатися Русі, торкнулося його країни. І вони перейменували свою країну, приєднавши Русь до своєї країни, вони перейменували і свою країну в Русь. І потім довгі-довгі роки, очікуючи настання цього пророцтва, вони займалися денацифікацією. Оті незрозумілі гоніння на українську мову. Ну, власне кажучи, мова – це те, що є цементуюче, гуртуюче людей.
Що таке слав'яни? Тобто люди, які знають слово. Різні народи, вони стали слав'янами, бо вони знали слово. Вони, ну, можна сказати, що вони пішли від одної гілки мови. Так от, мова — це дуже важливо. І тому саме українську мову вони гнібили, гнобили і пробували її знищити. Правда, до таких рішучих кроків, як радянська влада і радянські виплатки, вони не наважилися. Тобто, якщо пам'ятаєте Голодомор, це був перша така, можна сказати, масована, наджорстка денацифікація. Вони нищили український народ. Вони хотіли його перетворити в русський. Або, ну, скажімо так, в совєтський народ. Але це русський. І дуже довга була історія по тому, як нас не випускали із рук, із своїх їжових рукавиць. Але Україна в кінці кінців все одно відділилася і нас, ну, щоб не бурити, щоб не створювати військову, війна невигідна була на той момент для Росії, були запущені спецоперації, і нам псували, псували, методично псували життя і тягли, тягли, тягли нас назад в совок. І коли всі ці надії лопнули, то на нас напали. В 14-му році був захоплений Крим. В 14-му році почалося АТО. Власне кажучи, ніхто ж не очікував, що це іде повномасштабне вторгнення. Ніхто ж не розглядав цю ситуацію, ну, в тому містичному плані. І почалася війна. Звичайно, ніхто до той війни не був готовий, тому що нас, наоборот, нас готовили до здачі. Армію ослабляли, військових списували, із спецслужб гарних спеціалістів убирали і так далі. Так от, я вам скажу, у мене до Порошенка є особисті претензії. Хто вірить, хто не вірить, але це так. У мене до Порошенка є претензія, що якби він себе на початку Майдану повів себе інакше, Майдан був би не такий. І це так, і я це озвучив. Але коли почалася війна, То сталася маленька метаморфоза з Порошенком. Знаєте, я зустрічався із людьми з спецслужб, які до початку війни були за Росію. Ну як за Росію? За ту єдність, за СССР. І коли вони зіткнулися, то вони стали воювати на повному серйозі. І, вибачте, будь ласка, вони воювали набагато краще, боролися набагато сильніше і самовідданіше, ніж багато хто горлопанів, які просто на словах були українцями. А на практиці вони воювали значно гірше, ніж такі спеціалісти. Так от, Порошенко почав спасати Україну. Дуже важка праця. Шпигунів ціла куча. Причому на ключових посадах, ключових містах. Йому довелося тих, кого можна було перекупляти. Справа в тому, що раніше керівництво не вербували, завербовані із керівництва були, ну, скажімо так, недавно завербовані. І на них іще не було достатньої компри. В КДБ, в спецслужбах радянських людей тримали тільки на компрі. Тобто компромат. На серйозному компроматі. Так от Порошенко, йому доводилося вибирати кращих із гірших. І йому вдалося перевести війну в позиційну. Бо якби в той момент на нас росіяни просто так, як от ну, в цьому році пішли на нас повномасштабним нападом, то ми б не встояли. Нам нічим було оборонятися. І навряд чи Європа чи Америка тоді були готові нас захищати. Бо ми для них були, ну, Раша та ж сама. Порошенко приклав як дипломатичний талант, політичний свій вплив, і Україні почали допомагати. Слабенько, але допомагати. І Оцю паузу в війні він використовував для того, щоб зміцнити нашу армію. Звичайно, це було дуже важко, бо в казні нашої країни Янукович вивіз все. Там навіть 1 мільйона не було. Так от, панове, тому для того, щоб захистити Київ, столицю України, Порошенко закупив зброю зенітну, зробив зенітне кільце навколо Києва за свої власні гроші. Коли мені будуть дорікати, що я Порошенка вигоражую, він має ті недоліки, ті недоліки. Так, панове, ми всі маємо недоліки. Немає, на землі немає святих людей. Ми маємо те чи інше, якусь ваду. Але в політики правило існує таке: вибирають із гірших кращого. Із двох зол вибирають менше. Так що такі діла. Не хочу вам дуже багато його розхвалювати, панове, бо знову зараз підніметься муть. До речі, панове, ті хлоп'ята, які Порошенка звинувачують в Іловайську, ну, ті, які звинувачують, що взагалі Порошенко почав війну, то звиняйте, будь ласка, панове, подивіться, коли Порошенко прийшов до влади і коли почався напад росіян на Україну, на Крим, то я вам скажу, панове, це некрасиво так казати, але я скажу, панове, ви недоумки. Ну, що сказати, що зовсім дурні, ні, але недоумки, розуму у вас мало. Ви просто елементарні дати не здатні співставити. Коли ви звинувачуєте Порошенка в тому, що був Іловайський котел, а основа Іловайського котла, ми досить нормально наступали. Але неочікувано росіяни проявили активність і почали з своєї території і так нападати. Ніхто цього не чекав. Порошенко тоді був президентом 2 місяці. Що чекати від, перепрошую, цих нелюдів, іще ніхто на практиці не знав. Тому, звичайно, були зроблені помилки. Але, панове, Якщо ми вже хочемо президента, раз ти президент, хоча в тебе вся влада, не вся влада, ти відповідаєш за все, згоден, панове. Так от давайте цей критерій користуватися і надалі. От те, що робиться, те, що сталося при певному президенті, винен у цьому він. А коли мені хто-то каже, що наш мальчик іще тільки учиться, вибачте, будь ласка, панове, ви що, дурні? Ви вибрали недоучку? І ви хочете покласти своїх людей, своїх синів, своїх дітей на плаху ради того, щоб він учився? Так може давайте тоді викличемо до нас Гю Лорі, да? Це той артист, який доктор Хаус. Він класного лікаря зіграв. Хай він вас оперує, хай він вас лікує від усього. Ні? На це не згодні? Добре, панове, закінчую поки що, ну, такий урок. День знань. Я хочу все-таки сказати, що у нас війна продовжується, але наближається перемога. Наближається розвал тієї паскудної країни, країни злодіїв. От, чесно кажучи, дуже розумна думка Меджибаєва, який сказав, що росіян єднає не родственні почуття, не почуття, знаєте, народу, а єдність у злочинах, співучасть. Так от ця країна наближається до розвалу. І відповідно, панове, ми вже почали їх, добряче, вони видихаються, а ми їх тиснемо. Я на цей момент згадую, коли одна із останніх атак, там, власне кажучи, мабуть, остання атака, коли був мовний Майдан, і всі очікували, що Беркута полізуть через праве крило, самі здорові хлопці Свободи, знаєте, такі легені, пішли на правий край там оборонять. А атака пішла зліва. І пішли вони на нас щільним натовпом. А тут стояли студентики, маленькі такі різні. Ну, знаєте, ну, можна сказати, що бугай серед них був, ну, один, ну, я був одним із, ну, із небагатьох там таких, які, ну, більш-менш, ну, по габаритам більші. Але Ми всі гуртом, мало того, що їх зупинили. Хлопці почали співати. «Ще не вмерла Україна». Панове, і ми були отак от. І я бачив очі цих беркутів. Панове, у них були шалені очі. Розумієте? Мало того, що їх штовхають, їх тренованих, сильних, але іще й співають. Ви попробуйте щось робити важке і співати в цей час. Їх духом передавили. Народ так здавилися сильно, що одного із цих беркутів його підняли і, ну, зрозумієте, в місті, де от народи стискаються, його підняли від землі вгору і прямо поклали на скло. І перший шар скла роздавився. І він був переляканий, якщо ще друге скло лопне, то він буде розрізаний навпіл. Так от у нас зараз така ситуація, панове. Ми давимо цю сволоту, цих кацапів. Кажуть, що вони орки. А я кажу, панове, орки ображаються. Так от, дві руки, дві ноги, ходять прямо, ну, гомініди, да? Гомініди образяться. Вони гомігниди. Я думаю, що гниди ображатися за це не будуть, що їх порівняють з ними. Так от, панове, ми оцих гомігнид перемагаємо. Тримаймося, панове. Допомагаємо армії, допомагаємо своїм, підтримуємо. Українці, єднаємося разом. Не ділимося, панове. Хто має розум, єднаймося. На жаль, небагато тих, хто має розум, але єднаймося, панове. Нас чекають великі діла. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Україна понад усе! Слава нашій нації! Удачі вам, мої брати і сестри!